Вітання всім з мого села на Полтавщині. Ось подивіться, яка гарна півонія, така ж пахуча, такі пахощі на весь двір. Є рожева, на городі в садку я вже показувала, полола на городі, кабачки, квасолю прополола. Прийшла, хвилин 5 в хаті посиділа в холодочку і пішла сіно згрібать заносить. Телефон був в кишені, щось натиснулося, якісь фільтри, якісь кольори несусвітні. Але мені ніколи було слідкувати, так фільмувала по кілька секунд, недовго, тому що я ж прийшла, тут вже висохло сіно, перевернула валочки, але побачила, що воно сухе. Пішла, взяла ось мішечок і збираю, ховаю вже його. Висохло таке запашне, ото чули, як кажуть, сіно, як чай, зелене, пахуче таке. Оце вже два мішечки занесла в двір. А як ти їх несла, якби хто-небудь запитав? А в кінці відео там побачите. Вигін наш гарно так, сонце світить, тепленько вже. Ось як я прибрала під двором, закидаю сіно в сарай, пшеничка гарна, бузина й досі цвіте. Добрі господині й квасу наробили вже, і шампанського. Сіла в холодочку під черешнею, трохи відпочити. У дворі почала валочки перевертати, побачила, що частина ті, що на сонці, теж уже висохли. Тому приймаю рішення теж зібрати вже і заховати на зберігання. Я не п'яна, я рум'яна, то від сонця я червона. Спека неймовірна. Оце зібрала вже це сухе. Зараз закидаю його ще в сарай і йтиму додому. Думала, вигін у нас косять, але подивилася, а то не косарка, а люди сіно тюкують, прес-підбирач. Іду додому. Плюс 30. У затіночку, всього-навсього. Тут горобина, у мене затінок такий. Ну, всі працюють, кицька мишу вловила, собака теж гавкає на кота. Усі чимось зайняті.
Ось водопій, там завжди повне відро з водою у мене. Голуб прилетів, там горобчики теж воду п'ють біля колонки. Я вже на чималій відстані, тому якість зйомки не дуже гарна. Такий собі релакс. Учора зібрали увечері сіно, яке лежало у нас під двором, яке я сушила, і на вигоні. Уже пізненько було, зібрали його, занесли, і дощик почав крапотіти. Сьогодні не знаю, побачимо. Писали, що місцями зливи. Усім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. А оце так мішечки ми носимо. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.